У 20 столітті у космос літали лише професійні космонавти та астронавти. Це була їхня основна робота. Щоправда, іноді траплялися й службові відрядження на орбіту. Наприклад, в 1990 році японська телекомпанія відправила на станцію «Мир» свого журналіста. А раніше у космос літав на шатлах співробітник однієї американської компанії. У новому тисячолітті вийти за межі атмосфери стало можливим і за власним бажанням, тобто туристом. Ну і саме 28 квітня 2001 року стартував космічний корабель із першим космічним туристом на борту – американським мільйонером Денісом Тіто. Відзначимо, що освоєння космосу, а відповідно і туризм, не були б такими швидкими без України. І мова йде вже не про Корольова, а про нинішній вітчизняний потенціал. Ну і про це будемо говорити далі. Раді вітати у нашій студії Наталію Боротканич, кандидата історичних наук, співробітника Державного космічного агентства України. Доброго ранку, пані Наталю.
Доброго ранку, пані Наталю. Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую за запрошення.
Власне, ось Настя сказала за першого вже туриста космічного. Україна якимось чином долучилася до цього? Можливо, там українські комплектуючі були в самому, скажімо, ракетоносії, чи десь українці брали участь під час запуску?
Та, насправді Україна долучилася і до запуску першого туриста в космос, оскільки Україна історично і до сьогоднішнього дня комплектує ракети-носії «Союз», які виводять на орбіту космічний корабель, комплектує їх системами управління. Наше харківське підприємство «Комунар» до сьогоднішнього дня створює системи управління, і 15 років тому українські системи управління були на ракеті-носію, тому, відповідно, наш внесок, звичайно, є.
Без України в космос не полетиш, можна зробити такий висновок.
Власне, так. Сьогодні єдиний спосіб доставки, доступний для усіх країн світу, це російські космічні кораблі «Союз», і Україна долучається до їх запуску. Ми виконуємо свої міжнародні зобов'язання перед партнерами, і тому так, ми долучаємося і виводимо в космос космонавтів, вносимо свій внесок, робимо свій внесок у цей проект.
Пані Наталі, дивіться, ви представляєте Державне космічне агентство України. Є така структура. Україну називають водночас космічною державою. Які є на то підстави? Ось ті комплектуючі, про які ви щойно зазначили, чи іще є низка якихось моментів, про які, можливо, знають не всі?
Насправді Україна дійсно має таке горде звання як космічна держава. Ми говоримо, що ми входимо до, можна сказати, елітного клубу космічних держав, тому що Україна фактично має замкнутий цикл виробництва. Це ракетне виробництво. Ми в стані на сьогоднішній день розробити повністю з нуля ракети. Українські ракетоносії відомі всьому світу як надійні ракетоносії, фактично дуже малий ступінь аварій. Це все розробляється у нас в Україні. Виробництво ракет налагоджено у нас в Україні. І українські ракети з всього світу стартують.
У нас у космічному агентстві є така велика карта, яка показує нам звід, з яких космодромів літають українські ракети, або ракети, до яких українці долучилися у виробництві.
Угу.
Так, це, звичайно, дуже почесно. Окрім того, Україна має власне виробництво супутників. Це супутники дистанційного зондування Землі. Знову-таки замкнутий цикл виробництва. Ми можемо під ключ створити супутник дистанційного зондування Землі, фактично запустити його в космос. Що стосується запуску в космос, то тут трішки є в Україні складності, тому що ми не маємо власного космодрома. Як ви знаєте, Україна дуже густо населена країна, тому ми не маємо місця, де створити свій власний космодром.
Угу.
І сьогодні нашим пріоритетом є пошук партнерів, хто би міг нам допомогти створити, мати незалежний вихід у космос. Це наш пріоритет, ми хочемо бути в цьому плані незалежними. Ну і паралельно розглядаємо такий варіант, як запуск ракети з борта «Мрії», так званий повітряний старт.
Угу.
Та це інноваційний проект новий і потребує, звичайно, вкладення коштів, але як варіант, так.
Угу. А якщо приблизно назвати кількість, скільки українських ракет або, скажімо, з українськими комплектуючими дійсно побували в космосі за, скажімо, час ось незалежності?
За роки незалежності важко сказати мені одразу, скільки було ракет запущено. Звичайно, це більше 100 ракет. Та вивели нами запущено близько 250 супутників на замовлення близько 20 країн світу. Це за роки незалежності. А якщо говорити про радянські часи, то наші заводи випускали, зокрема, наш гігант на Дніпрі Південмашзавод випускав близько 100 ракет в рік, але це ми говоримо про бойову тематику, бойові ракети.
Зазвичай, коли говоримо про українських космонавтів, то згадуємо насамперед це Леоніда Каденюка. Скажіть, які нові імена можуть з'явитися незабаром і як скоро можуть з'явитися? Поповнити ось цю когорту, стати поряд із ним.
Та, звичайно, політ Леоніда Каденюка – це був знакова подія в роки незалежності України, це був для нас іміджевий проект. І справді потужна була освітня програма в той час, цим польотом ми дуже пишаємося. Сьогодні в стінах Державного космічного агентства говориться про те, що справді нам потрібно запускати ще космонавтів у космос, тому що ми маємо надзвичайно багато наукових експериментів, і наукова школа української космонавтики дуже сильна. Ми маємо що запропонувати, використовувати в космосі, виконати які експерименти, і це для нас є пріоритетом, ми хочемо реалізувати ці проекти. Але, звичайно, пілотованої космонавтики історично Україна ніколи не мала.
Угу.
А сьогодні, щоб підготувати українського космонавта, відправити його в космос, це доволі вартісний проект. Тому, звичайно, ми враховуємо, скільки держава, економіка якої сьогодні відроджується, може витратити на космос.
І тому, звичайно, цей для нас є цікавий проект, ми про це говоримо, але, ну, на жаль, на сьогодні, можливо, він не найпріоритетніший.
Угу.
Але я думаю, що найближчим часом, справді, ми будемо говорити про плеяду українських космонавтів, я сподіваюся. Ну, до речі, тут варто зазначити, що ми знаємо добре Леоніда Костянтиновича Каденюка як першого українця, який побував у космосі, але вихідців з України було близько 30, які побували в космосі, та вони це ті, хто вважає себе українцем, але літали за іншими програмами інших країн.
Угу.
А власне, ось за підготовку саме космонавтів, ви зазначили, що це досить такий вартісний проект.
Вартісний, так.
Де в Україні це відбувається навчання, в Україні чи це за кордоном?
Угу.
Тобто в Україні такої навчальної бази для космонавтів немає, так?
Ні-ні. Саме для підготовки космонавтів ні, ми не маємо своєї бази. Сьогодні космонавти готуються у Сполучених Штатах Америки, у Росії і у Європейському космічному агентстві.
Угу.
Китай має окрему свою програму, пілотовану програму. От вони заявляють, що найближчим часом запустять і власну орбітальну космічну станцію. На сьогоднішній день в космосі вона єдина, це міжнародна космічна станція, глобальний проект, такий, мабуть, найбільший міжнародний проект у космосі.
Угу.
І, власне, сьогодні можна полетіти в космос на російському космічному кораблеві і потрібно пройти відповідну підготовку у Росії. Ну, американські астронавти, до прикладу, вони готуються у Сполучених Штатах, вони є професіоналом, але в будь-якому випадку вони також проходять додаткову підготовку в Росії.
Угу.
Знаєте, ось цікаво, свого часу було фантастикою фактично політ на Марс, там вже його досліджують досить давно і успішно. І, здавалося б, дійсно, фантастично, людина на Марсі. Але з часом дійсно думаю, що таке буде. Якщо говорити ось про наші реалії, наскільки дійсно зараз реально, скажімо, полетіти людині на Марс, відправити туди корабель?
Та, ви знаєте, я би сказала, що спеціалісти в космічній галузі, їх можна всіх поділити на дві когорти. Це скептики марсіанського польоту і це оптимісти. Ну, якщо говорити про мене, якщо про мене говорити, то я оптиміст.
А ви скептик чи оптиміст?
Я справді вже, власне, за своє життя я знаю дуже багато технологій, які справді мені здавалося, що, ну, вони не будуть доступними, але вони війшли так стрімко в наше життя, що просто, ну, не встигаєш за прогресом. Я думаю, що стосується Марсу, це справді буде проект, який зможуть реалізувати. На сьогоднішній день дуже багато є перепон щодо цього польоту.
Зокрема.
Це, ну, зокрема, навіть психологічний стан космонавтів.
Угу.
Ви знаєте, що політ на Марсі назад буде тривати близько 500 днів. Це доволі тривало, людям потрібно знаходитися в обмеженому просторі. Якщо говорити, що двох астронавтів відправити, то психологи стверджують, що через якийсь час вони стануть ворогами. Якщо це будуть три астронавти, то двоє об'єднаються проти одного. Тому, як мінімум, треба, рекомендують психологи, чотирьох людей.
Угу.
Якщо ми говоримо, що це чотири чоловіки, то треба враховувати, що для кожного з них кожного дня треба приблизно 10 кілограмів ваги, я маю на увазі води, їжі, повітря і всього іншого забезпечити.
А на 500 днів це?
Так, тепер помножимо на 500 днів, і це 4 чоловіка. Тобто це має бути величезний космічний корабель з вантажем, тому що дозаправити на Міжнародну космічну станцію, як ви знаєте, постійно вантажі літають, які привозять провізію, провіант, все необхідне, кисень для космонавтів. Це буде неможливо дозавантажити космічний корабель, тому все це треба врахувати. Також фізична підготовка космонавтів, м'язи атрофуються у космосі, потрібно постійно готуватися, тренуватися, тобто для цього треба з собою тренажери брати, умовно кажучи, та, щось, тобто забезпечити цей політ доволі таки складно. Ну, але я думаю, що справді технології...
Але в майбутньому реально.
Та, якщо ви знаєте, то наш українець Корольов навіть готував політ марсіанський, у нього дуже цікавий був проект, тому що він планував, що треба вирощувати на шляху до Марсу, продукти собі вирощувати, тому що забезпечити доволі таки важко. Це можуть бути, та, і навіть він пропонував тварин деяких вирощувати в космосі, хто ж які швидко ростуть, це вирощувати.
А хто його знає, можливо, через там 10-20 років це буде реальністю.
Так.
А ну, можливо, Україна спроєктує ракету, і українці колонізують Марс.
І космодром у нас з'явиться.
Я вам скажу, що у нас такі проекти серед молоді дуже популярні. От буквально цими вихідними проводився цікавий проект «Хакатон».
Угу.
Завдання давали НАСА, і наші українські активісти, молодь наша вирішували завдання насівські. Ну, як мені здалося, для них це було легко насправді. 48 годин на вирішення глобальної проблеми. І я хочу сказати, що перше місце зайняв проект. Хлопці розробили Марс Хоппер. Це такий апарат, який буде пересуватися по Марсу, робити там дослідження. Та, абсолютно все дуже гарно виглядає. Сьогодні вони номіновані на глобальний рівень і хочу їм побажати успіху, можливо, справді український проект переможе.
Угу.
А окрім того, Державне космічне агентство щороку проводить для молоді конкурс, називається він «Космічні фантазії». І сьогодні, цього року переміг дніпропетровський хлопчина, 11-класник, який розробив схему поселення на Марсі, колонізацію фактично Марсу. Цікавий проект у вигляді сот.
Угу.
Він пропонує, що будиночки мають бути у вигляді сот.
Пані Наталю, дякуємо вам,
Дякуємо.
Дякую вам.
що завітали до нас. Українці. Скоро всі на Марс, на травневі свята, там через років 20 на Марсі будемо. Дякуємо вам, що до нас завітали.
Так, дякую вам. Так.
Про Марс, звісно, ну, побачимо, як воно буде далі. Я ж нагадаю, що гостею нашої програми була Наталія Боротканич, кандидат історичних наук, співробітник Державного космічного агентства України. Говорили про розвиток космонавтики у нашій державі.